Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене чергова розпаковочка. Приїхало мені замовлення dr.Clinic, забрала я його ще в п'ятницю, але не було в мене можливості відзняти, тому хочу показати, що брала по каталогу січня. Ось так виглядав каталог. Він у нас діяв 2 місяці, грудень і січень. В грудні були одні пропозиції вигідні, в січні інші, тому буду відсвічувати, заберу. В січні були інші, компанія давала вигідні різні акції, різні пропозиції. Покажу, що брала я. Спочатку покажу, що брала по повній вартості. По повній вартості брала набір, вигідно було брати. Набір для прання, як він називався. Складався він з трьох продуктів. Вигідний він був чим? Два береш, третій в подарунок іде. Три продукти за ціною двох. Перше, що входило в набір, ось такий гель для прання дитячих речей. Саме такий я ще не брала. Кажуть, що дитячий він, як то ніби кращий, активніший, краще забирає плями, того що для прання дитячих речей треба такий більш концентрованіший, сильніший ніби засіб. Але разом з тим, щоб він був гіпоалергенний і без хлору, без різних там добавок, таких шкідливих для дитячої шкіри. Тому входив цей набір цей гель, входив другим продуктом ось такий кондиціонерчик. У мене вже вони закінчились, були, я якось також по таких якихось хороших пропозиціях їх брала. Також, здається, по 1 плюс 1 дорівнює 3, якось так, здається, я їх тоді брала. Легкий, квітковий має аромат цей кондиціонер. Легенький такий об'ємчик літр, що в гелі для прання, що в кондиціонері. Можна, в принципі, по такій пропозиції брати. І третім входив ось такий продукт. Це у нас веганський концентрований гель для прання білих речей, для прання білого. Він іде якби натуральний, з олією апельсинової шкірочки. Такий веганський продукт я ще не пробувала, буду пробувати вперше. Тут у нас розписана інструкція для об'єму 4-5 кг і для якої води по жорсткості, м'яка, жорстка вода. Ну і, звісно ж, для якої степені забруднення буде одяг. Буду пробувати, саме такий я ще не брала. Саме так придивлялася до якогось продукту саме для білих речей, хотіла щось купити. От буде в мене в користуванні такий. Ціна по каталогу цих продуктів була 100, здається, 79 гривень. І якщо береш 189 гривень, ішов ось гель для прання і кондиціонер 199 гривень по каталогу. А цей для білого, ось він, 209, рідкий порошок для прання білих речей. Пом'якшує білизну, зберігає її форму, очищає бруд та плями на білизні без зміни кольору, легко змивається. Ось такі продукти. Досить таки вигідний був набір цей. 378 він ішов по каталогу, ну і мінус скидочка, досить таки вигідно, і три продукти в наборі. Далі, що ще взяла по повній вартості, це два сухих шампуні. Ось такий Clean and Fresh. Неодноразово вже їх брала, неодноразово я їх показувала. І ось такий Tropical. Взяла знов наявність, того що в мене лишився тільки одненький. Подруга в мене їх з наявності вже позабирала, вона ними користується і постійно мені тільки пише або телефонує, що їй треба сухий шампунь. Я для неї відвожу з наявності. Далі, що ще взяла? Ціна по каталогу сухих шампунів була 219 гривень. Вони йшли без акцій різних, часом є вони по якихось спецпропозиціях. В цьому каталозі були вони по повній ціні, але вирішила взяти, того що в мене вони все рівно підуть. Одненький тільки лишився, тому вирішила взяти. Хотілося, треба було набити замовлення щось до потрібних балів, тому набирала продукти, які хотіла спробувати і які в мене люблять клієнти. Ще що покажу, замовила ось таку олійку з кератином, кератиновим комплексом, сироватка для волосся, 125 мл її об'єм. Єдине, що трішечки здивував її дизайн. В каталозі вона виглядає дещо інакше. Зараз покажу, швиденько знайду. Трішечки відрізняється <clears throat> дизайн, дівчатка, хто буде брати, зверніть увагу, трішечки вона відрізняється. Ось так вона виглядає в каталозі, ось таким чином ця сироваточка, і ось так приходить вона вживу, як то кажуть. Об'єм той самий, просто, ну, я так розумію, це мало би бути скло, якщо я правильно розумію, це у нас іде пластик. Трішечки пакування відрізняється. Буду пробувати, ще не брала, хочу спробувати для волосся ось таку сироватку. Не знаю, ще не знайома з нею. Ці продукти я брала по каталогу по повній вартості і покажу, які продукти брала з 50% знижечкою. Перше, що покажу, ось таку взяла Міцелярну водичку двохфазну з гіалуроновою кислотою, вітамін В5 і аргановою олією. Ось така двофазна міцелярочка. Такі засоби мені подобаються більше, як знімають макіяж, тому з 50% знижечкою було досить вигідно брати. В каталозі вона 199 гривень коштує, я її взяла за півціни. Наступне взяла ось такий двохфазний уже засіб. Також для зняття макіяжу. Це йде з гіалуроновою кислотою, вітаміном В5 і аргініном. Також ось такий двохфазний. Це вже двохфазка для зняття макіяжу. Ось така взяла. Також її була вона представлена по спецпропозиціях, тому вирішила взяти. Наступне, що взяла, також з 50% знижечкою для себе сироватка проти випадіння волосся від компанії dr.Clinic, виробник Туреччина, 30 мл її йде. І як виглядає вона? Ось так, ще я не читала, як її, ну, так розумію, перед миттям, мабуть, ось така з піпеточкою йде баночка, серум такий, я так розумію, мабуть, її на якийсь час перед миттям треба наносити на корені. І дрібненько так написано все англійською, нічого не бачу українською мовою. Так, Україна. Сироватка проти випадіння волос. Спеціально розроблена для зміцнення ослаблених волосяних фолікулів, піклується про волосяні фолікули, щоб запобігти випаданню волосся, стимулює кровообіг коренів волосся та зміцнює пасма волосся. Це допомагає заспокоїти шкіру голови, надаючи відчуття свіжості. Нанести масажними рухами на шкіру голови. Рекомендується використовувати щодня або не менше 3 разів на тиждень для інтенсивної терапії. Для легкого догляду достатньо використовувати 1-2 рази на тиждень. Ну, мабуть, перед миттям, я так розумію. Щодня або не менше 3 разів на тиждень. Ось такий продукт. В каталозі ціна цієї сироватки 299 гривень, і я взяла її з хорошою знижечкою. Далі ще компанія в останні дні дії каталогу дала хорошу також пропозицію на ароматики. І дивилася в переліку на аромати, які, тільки вже й не пам'ятаю, які я брала. Один, здається, ось такий повнорозмірний флакон, я вже їх відкривала, тестувала, того що було мені <laughs> цікаво. Ось цей 303, це у нас Victoria's Secret Bombshell ароматик, аналог на цей люксовий аромат.
Зараз дістану. В каталозі самі ці ароматики досить таки, ну, по такій ціні, як то кажуть, вони бюджетні, тому ось така коробочка і ось так виглядає флакончик. Приємні аромати. Я брала минулий раз, коли була така сама пропозиція з 50% знижечкою, була брала Ганімед, аналог на Ганімед. Забрала у мене колега і брала аналог на Trussardi Donna в 20 мл. Я брала, мені дуже сподобався він, той ароматик. Цей приємний такий свіжий, квітковий, фруктовий навіть такий, фруктовість якась є, солодинка така приємна, приємний ароматик, об'єм 50 мл. В каталозі ці аромати в нас представлені по, зараз скажу, покажу, де вони там. Ось так. Ось так представлені ці ароматики в каталозі. Повна ціна 949 гривень. І тут перелік є чоловічі, є жіночі. Можна вибирати, і скидали нам в групу списочок і картинки, які аромати, аналогами яких вони є, тому що тут тільки номери. Цей у нас заявлено 303 Fruity Floral, так він називається. Фруктово-квітковий, я так розумію. Ось так вони по номерах і відрізняються. А так, в принципі, флакончики в жіночих, я так розумію, білі ковпачки, в чоловічих чорні. Ось такий ароматик. І ще взяла два маленьких по 20 мл, 324 і 327. Якийсь з них, зараз, якщо впізнаю який, аналог на Paco Rabanne Femme. Здається, 327 такий солоденький. А третій забула. Чогось не подивилася, забула на який. Ось так виглядають ці ручечки, 20 мл. Це 327. Здається, якийсь аналог на Paco Rabanne Femme, а другий на, чи то J'adore Dior. От забула, який я брала. Дивилася, дивилась, вибирала, вибирала, а в результаті забула. Так, а цей такий, ніби цей іде з якоюсь такою ніби і Табачною нотку якусь він мені так показався чогось якимось таким, як то трохи чимось димним таким. От зараз пошукаю, зараз зайду. І цікаво, на які 324-й, забула. Один точно, здається, цей 327-й солоденький такий на Paco Rabanne Femme, а цей. Забула на який. Якийсь він такий також солоденький, але якийсь такий, така нотка ніби проскакує, як ото, як табачна якась така нотка. Проскакує чогось мені зараз. Вони вже постояли, тому що коли я приїхала, тільки привезла їх, вони такі ще були холодні, запотівші флакони я тестувала. Зараз вони вже постояли в теплі. Такі цікаві ароматики мені сподобались. Тим більше по 50% знижечці, чого б не взяти, чого б не спробувати. Класна була пропозиція. Ще в мене їде ще одне замовлення. Я робила невеличке. Ще будуть там ароматики, обов'язково покажу, які. В останній вже день, мабуть, я робила, мені треба було там добити до бали, тому що мене там не вистачало 25 балів. Олічка мені написала, дякую, Олічка, що написала мені, і я ще добивала ось такі флакончики. Це скло, такі ручечки. Доволі таки гарно виглядають, можна брати з собою, невеличкий об'єм 20 мл. Класний цей 327 солоденький, такий смачний, дуже мені подобається. А той забула. Здається, це Paco Rabanne Femme аналог на цей аромат. А той забула, який я брала. 324. Забула, не пам'ятаю. Буде ще одна розпаковочка, буде ще одне замовлення прийде, покажу, що брала. Всім дякую за увагу. Хто хоче в компанію, хто хоче тестувати, я залишу посилання для реєстрації під цим відео. Заходьте. Якщо є питання, питайте, цікавтеся, я відповім на ваші запитання, кому цікаво щось по продукції. Прийшов ще мені, ага, забула показати ось такий новенький каталог, другий, лютневий уже. Тут у нас вже тематика до Святого Валентина. Будуть тут пропозиції і подаруночки до Святого Валентина. Ще я взяла ось таких, забула показати, пакетиків 5 штучок, ні, 10, здається, 10 штучок прозорі. Такі йдуть невеличкі для замовлень, того що часом шукаю, в що б таке покласти замовлення, і вирішила цього разу замовити. Ось такі вони невеличкі, це вони двоє складені. Тут у нас логотип компанії dr.Clinic, Інстаграм, адреса. Ось такі пакетики, ось такі вони по величині.
Взяла, хай будуть вкладати клієнтам замовлення. Таким було моє замовлення, досить цікаве, вигідне, як на мене. Хороші пропозиції дала компанія. Хто хоче також по таких пропозиціях замовляти собі продукти, аромати, доглядові засоби, побутову хімію також, пральні порошки непогані. Заходьте, реєструйтеся, я залишу посиланнячко. І якщо є питання, пишіть, я відповім. Всім дякую за увагу, дякую, що заходите. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. Всім підписникам я вдячна за підписки, за коментарі. Завжди в коментарях вас чекаю. Всім па-па і до зустрічі на моєму каналі.